Люблю, коли створюється така об'ємна картинка, тобто текст, ілюстрація, музика, вистава.
Вітаємо слухачів! Це подкаст «Критиkit».
Сьогодні нашою гостею є Катерина Єгорушкіна, письменниця, казкотерапевтка, сценаристка мультфільмів, фахівчиня з розвитку креативності, спікерка TED. Пані Катерино, вітаємо!
Вітаю, доброго дня!
Ви є авторкою понад десятка книг для дітей. Розкажіть, чому саме ця письменницька ніша стала такою особливою для вашого серця та пера?
Ну, взагалі, я вирішила стати письменницею у сім років, і я тоді ще не знала, чи я буду писати доросле, чи дитяче. В тринадцять років я написала свій перший любовний роман, який загубила на другій, на третій поличці у поїзді в плацкартному вагоні. Тобто я, знаєте, була націлена на дорослу літературу і фактично писала дорослі вірші, будучи підлітком. І навіть всі дивувалися, що в такому от віці такі зрілі вірші, часто дуже коротенькі верлібри, хоку, хайку. І моя перша книжка побачила світ, коли мені було дев'ятнадцять років. Я одержала грант президента України на, для талановитої молоді в видавництві «Пульсари». Вийшла моя перша поетична збірка «Пульсація миті». Після того в мене виходили лише книжки для дітей, хоча я продовжую писати і есеї, і поезії для дорослих. Ну, але так склалося, що закріпився за мною імідж дитячої письменниці, і я сподіваюся потроху розвіювати ці стереотипи <laughs> і розширювати е, такий свій репертуар.
Дякуємо, що відчинили двері до особистої історії. Гортаючи вашу стрічку у Фейсбуці або ж слухаючи в інтерв'ю ваші відгуки про відкриті майстер-класи, можемо бачити та відчувати фантастичний невидимий зв'язок між вами, автором, та дитиною, юним читачем. Як вдається вибудовувати таку тісну комунікацію?
Для мене, знаєте, зустрічі з читачами – це не просто прийти і показати себе. Тобто це мені не цікаво. Ну, можна так один-два рази прийти. Ну, а що кожен раз себе показувати, це, ну, мені було б дуже-дуже нудно. Тому я намагаюся щоразу вибудовувати таку взаємодію унікальну, коли я нова щоразу, я приходжу з відкритим серцем, з відкритим розумом, і так само мої читачі можуть ставити мені будь-які запитання, і виклик полягає в тому, щоб кожного разу встановити буквально за перші ці хвилини зустрічі атмосферу довіри, довіри і співпраці. Якщо, наприклад, ця, ця зустріч відбувається зі школярами у школі, тут, звісно, дуже важливо роль вчителя як модератора події. От, Ну, мені це цікаво, і я вважаю, що спілкування – це якийсь такий неймовірний скарб, і підтримувати саме емоційний зв'язок – це те, чого ми всі маємо навчитися і в своїх сім'ях, і в співпраці там, з, там, на роботі, з колегами, з читачами, з глядачами, з усіма фактично.
Так, емоційний зв'язок напрочуд актуальний у контексті дитячої книги. І, власне, говорячи про дитячі інтерактивні видання, зауважимо, що у вашому арсеналі таких чимало. Це й електронна книга «Дерево щастя» з рухомими елементами й озвученням вашим голосом, книжки з віконцями «Чубчик у лісі», «Тінь моєї киці» або ж книги з музичним супроводом, розробленим музичним терапевтом. Розкажіть про залаштунки створення книг таких форматів. Наскільки складно реалізувати це технічно?
Знаєте, це справді такі комплексні проекти, і мені завжди цікаво співпрацювати з різними людьми, оскільки кожен проект, кожна книжка – це все ж таки командна робота. Автор створює певний світ, але дуже важливо, як художник ще побачить цей світ, чи він його доповнить, чи навпаки його збіднить, скажімо так, тому що може бути так, що текст дуже багатий, дуже фантазійний, а ілюстрації дуже примітивні і вони не пасуватимуть такому тексту. Тобто можуть бути різні взаємодії. Я, наприклад, з дитинства дуже люблю музику, я просто, ну, фанатію, я відчуваю її, але я ніколи не навчалася в музичній школі, я абсолютно можу плутати навіть композиції відомих композиторів. Ну, мені бракує такої от освіти, але натомість я завжди сприймаю музику з відкритим серцем, обожнюю живу музику. І тому мої тексти, в них багато музики, шурхотіння листів, звуки океану. Наприклад, книжка «Пригоди Штанька», там маленький каштанчик влаштовує концерт для того, щоб захистити свій сквер від забудовників. О, тобто, щоб привабити увагу журналістів до цієї події, навіть там мер приходить. І багато цих книжок, вони засновані на реальних подіях. Навіть якщо йдеться про каштанчика чи про мишу, насправді це я, мої друзі, які теж студентами колись так само захищали каштановий сквер від забудовників і влаштовували концерти. Тому з-поміж всього цього фантастичного дуже багато реального життя, багато справжнього. І я люблю, коли створюється така об'ємна картинка, тобто текст, ілюстрація, музика, вистава. За кількома моїми книжками вже були зроблені вистави. І це ще зовсім інакший досвід і дуже цікавий. Мені цікаво ще, щоб мої читачі були моїми співтворцями. Я це проговорюю від, ще від моєї першої друкованої книжки «Пульсація миті», оскільки там поезії дуже маленькі, в деяких віршах навіть всього по три слова, по п'ять слів. <laughs> Тому для мене дуже важливо, щоб читач використовував мої тексти як ключ до себе.
Дякуємо. Одразу хочеться запитати, чи не розглядали ви для своїх книг інтеграцію ей ар чи ві ар-реальності? Можливо, це був би ще один із ефективних інструментів покращення імерсії дитини в інший, фантастичний світ ваших книг.
Я думаю, що це було б дуже цікаво насправді, і я, ну, я б хотіла таких взаємодій, щоб мої книжки, особливо є такі фантастичні різні історії, як книжка історії хоробриків з горішкових плавнів, там світ е, своєрідний, там є трикутна прозора школа, прозорий круглий садочок, там скло, всередині дерево, і на даху цієї школи гірка, з якої діти спускаються взимку на лижах або на санчатах, прозорий ліфт. І це все насправді дуже так цікаво, що якщо, якщо б дитина потрапила в таку школу або в своїй уяві, або за допомогою ві ар-шолома, це було б дуже цікаво.
До деяких видань ви вкладаєте листівку з ку ар-кодом із поясненням історичного контексту, психологічним супроводом, питаннями до тексту, тобто позиціонуєте ці книги як окремий кейс із методичним матеріалом, за яким можна створювати уроки та працювати в школах. А як думаєте, якою є перспектива інтеграції саме інтерактивної книги до системи дошкільної або ж початкової освіти?
Так, йдеться про видання видавництва «Портал». У мене там наразі вийшло дві книжки. Одна називається «Скриня», це дітям про Голодомор, а інша книжка «Різдво і мої дванадцять бабусь», святкова, вона про українську діаспору і різдвяні традиції світу. Тобто дві книжки, вони дуже гарно можуть вписатися в шкільну програму, і видавництво до них розробило листівки, де за ку ар-кодом можна дізнатися більше інформації від історика, наприклад, який історичний контекст події там про Голодомор. Далі психологічний супровід, як з дитиною говорити на таку тему. Ну і певні запитання. Окрім того, щодо книжки «Скриня» і «Різдво дванадцять бабусь», то методистка Марія Леоненко з Львівщини, вона розробила уроки. Я так розумію, що за «Скриню» навіть у співпраці з Інститутом національної пам'яті, от, і ці уроки вже поволі впроваджуються у школи. Тому, я думаю, така перспектива дуже хороша, і варто цим скористатися, тому що вчитель, наприклад, ну, не одразу може докласти такої праці, часу для того, щоб зрозуміти, як краще працювати з книжкою. Тому добре, коли є такі готові інструкції, і на основі того вже можна спілкуватися з дітьми і в тому числі креативити.
Дякуємо за відповідь.
Якщо глибоко відчути ваші художні історії, то насправді всі вони про занурення не тільки в контексті дітей, а й батьків. Адже ті ж листівки-підказки, як говорити далі з дитиною, що варто пояснити, передбачають тісну залученість батьків до читання. Скажіть, чому ви акцентуєте увагу саме на такому форматі, скажімо, читання книги?
Залучення батьків і дітей до читання, так?
Так, так, власне, коли дитина читає книгу з мамою, татом, дідусем, бабусею або ж старшим братом.
Мені здається, що, от, наприклад, в моєму дитинстві книжки, звичайно, були ем, теж певним посередником між батьками і дітьми, такий спосіб зблизитися. Але зараз це ще більш актуально, оскільки додала ще й віртуальна реальність, і багато хто навіть працює вдома, і попри те, що здається, що люди поряд, часом втрачається цей емоційний контакт. І книжка стає можливістю, способом цей контакт налагодити. І ну, я пам'ятаю, в своєму дитинстві інколи книжка це було, знаєте, як просто моя, моя дитяча любов, моя дитяча пристрасть, мені не потрібні були батьки для цього. А зараз часто саме батьки є такими от посередниками, або книжка стає посередником у стосунках і у спілкуванні.
Дуже цінно, що ви пропонуєте батькам або ж педагогам після прочитання вашої книги допомагати дитині випускати емоції через кінчики пальців. Наприклад, після завершення скрині радите зробити маленького янгола, який захищатиме родину від голоду, або ж зліпити свічку пам'яті. Скажіть, ви завчасно продумуєте такі методи казкотерапії?
Знаєте, воно буває дуже по-різному. Інколи такі ідеї народжуються вже перед презентацією книжки, а інколи в процесі. Ну, вони час, часом, знаєте, спонтанно створюються, тому що я розумію, окрім тексту, для дитині дуже важливо закріпити певний досвід на рівні тіла, і якщо виник якийсь стрес, якась напруга, то важливо все ж таки, щоб дитина щось зробила ручками, або помалювала, або ще краще зліпила. Ще важливо проговорити якісь моменти, які турбують. На різних рівнях опрацювати цю тему, для того, щоб дитина не лишалася з якимись складними емоціями наодинці.
Дуже цікавий підхід. Катерино, родзинкою кожного вашого твору, безумовно, є його тема. Перша в Україні екоказка Арчі, тема страху втрати любові батьків з появою братика чи сестрички в історії хоробриків, голодомор у творі «Скриня». Ваші терапевтичні метафори вибудовують напрочуд делікатну розповідь. Зараз, як ми знаємо, ви ведете власні щоденникові записи про проживання війни і паралельно друкується видання «Мої вимушені канікули» про війну очима дитини.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про сюжет та які вони терапевтичні метафори сучасної війни.
Книжка моя «Вимушені канікули», її задум народився фактично наприкінці лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я зрозуміла, що діти потребують відповіді на ці запитання і в тому числі потребують підтримки. У мене є якась така особливість, що я досить швидко можу адаптуватися до певних умов, і коли я вже опинилась більш-менш в безпеці на Західній Україні разом зі своїми дітками, я вирішила підтрим... ну, намагатися підтримати інших. От. І з відповідей на запитання моєї доньки народилася книжка, і там є різні терапевтичні метафори. Одна з метафор е, невидимого наплічника. Тобто діти, коли здобувають досвід, такий безпосередній досвід війни, вони інколи ніби зарано дорослішають, беруть на себе відповідальність, яка не за віком, з'являються якісь страхи, напруга і в тілі, і на рівні психіки. От. І е, персонажка моя, дівчинка Віра, в неї ніби з'являється за плечима невидимий наплічник. І вона вірить, що, вон, що в безпечному місці вона зможе його зняти і знову розправити плечі, і знову бути дитиною відповідно до свого віку. І от оця віра їй дуже допомагає. Звісно, там є ще й інші образи, метафори. Наприклад, в одному з епізодів всі мешканці будинку, які опинилися у підвалі, починають молитися. Тобто вони о восьмій вечора вирішують молитися, хоча не всі є віруючими. І тут метафора того, що важливо щось робити разом для того, щоб відчувати, що ми з'єднані. І в анотації кни- до книжки зазначається, що це а, ну, книжка написана в формі щоденника дівчинки Віри, якій десь десять-дванадцять років, і е, всі е, мешканці будинку, які опинились на лінії вогню, вони намагаються знайти в собі те світло, до якого не можуть дістати ракети. Тобто, що в кожному з нас є така сила, яка більша за страх. От, і для мене це було дуже важливо.
Це дуже потужні та потрібні метафори. Катерино, у цьому контексті дайте кілька порад, як нині будувати діалог з дитиною. Як уникнути негативного впливу сьогодення на її майбутнє?
Звісно, наслідки можуть бути залежно від того, який досвід прожила дитина і наскільки вона мала поряд надійних дорослих, які могли би її підтримати. Мені здається, в першу чергу нам потрібно бути саме такими ресурсними, надійними дорослими, не чутися винними, якщо ми е, десь е, ну, набираємось цього ресурсу, та, там, не знаю, піти пікнік влаштувати, чи, ну, будь-що зробити для того, щоб наповнитися. От, тому що, ну, який буде сенс, якщо ми всі здуємось, знаєте, як кульки раніше часу. Ось, я, наприклад, почала активніше займатися спортом, це мене заряджає. Я зрозуміла, що мій біль у спині зовсім не допоможе виграти цю війну, не допоможе ніяк перемозі, тому спокійно йду на тренування і розумію, що це теж мій внесок і у свій ресурс, і в, і в те, щоб бути надійним дорослим і для моїх читачів, і для моїх дітей. Ну, і з основних порад, по-перше, щоб батьки були в ресурсі, дбати про свій ресурс, намагатися наповнитись, наповнити дітей. Якщо говорити на складні теми, подивитися, чи дитина готова. Буває зараз, я знаю, знайом, деяких знайомих дітки кажуть, взагалі нічого не хочуть чути про війну. Тобто вони, наприклад, пережили якісь травматичні події, хочуть на певний час відволіктися, забутися, і, можливо, таким чином вони наберуться ресурсу для того, щоб потім опрацювати цей досвід. Тобто тут варто йти за дитиною, за її потребами і не нав'язувати.
Дуже дякуємо за такі цінні поради. А також цікаво почути, яких новинок очікувати в авторстві Катерини Єгорушкіної в найближчі півроку-рік.
Так, гарне запитання. Я сподіваюся, що потішу вас кількома новинками. Найперше, це мої вимушені канікули. Я знаю, що, що перші примірники цієї книжки днями вже їдуть на Франкфуртську книжкову ярмарку. От, і вони дуже красиві, я бачила світлини. Книжка, до речі, друкується в Харкові, фактично під обстрілами, часом зникає світло, і виходить так, що книжка про війну народжується під час війни. І це теж такий дуже дивний досвід, я б сказала. Далі книжка, яка зараз в ілюструванні, це наш підліжковий космос. От, власне, ті, хто хоче відволіктися від війни, наповнитись позитивом, це книжка про такі буденні, звичайні пригоди двох діток Даринки і Ромчика, написана на основі мого досвіду материнства, і фактично в цій книжці дуже мало вигаданого, майже все правда, і вона дуже-дуже кумедна і дуже така фантазійна, коли ти весь час дивуєшся, чудуєшся. Тобто книжка, скажімо так, про те, на якому режимі прати вертольоти. <laughs> Або ще, наприклад, як виколупати з піци все, що ти не любиш. <laughs> Як перетворитись на русалоньку прямо посеред твого дня народження. От, е, книжка про фантастичний світ дитинства. Е, теж готується у видавництві «Віват» до друку. Е, далі я дописала історії дружби у горішкових плавнях про різні аспекти дружби.
І книжка «Пічка і сад», пічка про події Другої світової війни для дітей, і сад, це та, над якою я працюю зараз, про деокупацію Київщини і про річку Ірпінь, яка захистила Київ від окупантів. О, тобто ось оці новинки, частина з них готується в видавництві «Віват», частина в видавництві «Портал». Ну, а з дорослих це «Словник війни». Я є однією зі співавторок, упорядником цієї книжки, і автором ідеї є Остап Сливинський. І там зібрані такі реальні свідчення про війну, дорослі свідчення. Це буде чудова книжка, теж вийде в видавництві «Віват», і її перекладають вже на різні мови. От. Ну і кілька моїх книжок мають цього року вийти за кордоном, <laughs> я сподіваюся.
Клас. Відверто мурахи по шкірі. Бо зараз і пишеться історія, а ми спілкуємося з однією із письменниць цієї історії. Вдячні за те, що робите. Тож, Катерина, на сам кінець, продовжіть речення. Дитяча книга – це...
Дитяча книга – це двері. Знаєте, є такі двері, у які краще заходити у супроводі дорослих, наприклад, якщо книжки на складні теми. А є такі, куди можна зайти самостійно і наповнитись якимось чудовими переживаннями, відчуттями, фантастичними світами. От. І я раджу всім і дуже бажаю знайти саме ті двері, заходячи в які ви будете щасливими.
Ще одна чудова метафора. Власне, на цьому завершуємо наш випуск. Дякуємо вам за прекрасну розмову та чекаємо на новинки.
Дякую.
Дуже дякуємо.